Укладання фіктивного шлюбу та оформлення батьківства. На Житомирщині правоохоронці затримали чоловіка з Вінниччини та жінку з Бердичева, які налагодили схему для незаконного перетину кордону України чоловікам призовного віку.
шостого січня нашими оперативниками спільно з Державною прикордонною службою України, спільно з співробітниками Бердичівського районного відділу Головного управління Національної поліції в Житомирській області було проведено операцію по затриманню осіб, які на даний час перебувають під вартою. Це двоє осіб. Одна особа – це мешканця, мешканка міста Бердичева, яка організувала цю схему, і друга особа – це чоловік, мешканець міста Вінниці. От вони оформили, допомогли оформити документи по батьківству на мешканця міста Переяслава Київської області на двох дітей, так як у нього одна дитина вже була своя. Йому треба було ще на двох дітей оформити, щоб безперешкодно покинути кордон.
У спільників була своя схема, за яку вони брали від трьох тисяч доларів від клієнтів.
Особа жіночої статі, її роль була в тому, щоб підшукувати матерів-одиначок, от, а особа чоловічої статі підшуковував так званих клієнтів, майбутніх батьків, от, на яких оформлялися ці діти. І спільними зусиллями він привозив чоловіка, вона привозила жінку цю під одне управління ДРАЦ, от, і там оформлялися ці документи. Грошову винагороду мамам обіцяли порядка п'ятсот доларів за кожну дитину. От в даному випадку, коли було затримано цих громадян, то вони сплатили матері тисячу доларів за дітей. Самі ж вони брали від трьох і вище тисяч доларів за свої послуги.
Наразі слідчим вдалося виявити близько шести людей, які могли скористатися незаконною послугою, але розслідування триває. І чоловіку і жінці загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років.
На даний час всі документи було вилучено і вони проходять експертизи і перевірки, чи взагалі законні підстави були видачі даних документів. Від п'яти до восьми років позбавлення волі. Да, жінка вже у нас неоднократно попадала в поле зору співробітників поліції за незаконний збут і обіг наркотиків.